Шкіра вирівняна, припудрена, контурінг, рум'янка, хайлайтер, бровки, стрілочка. І що нам завершить? Це, звісно, туш. Просто ідеальна новиночка, яка і підкручує вії, і робить їх дуже-дуже довгими. Дуже легко наносити. Профарбовуємо. Дивіться, не злипаються зовсім вії, зовсім не злипаються. І можна наносити в декілька шарів, буде тільки подовжуватися. Вуаля! Макіяж очей завершено. І скільки б я не профарбовувала, вони злипатися не будуть. І зараз нанесу ще тінт на губки. Два відтінка – це карамель, це вишня. Багато хто боїться вишеньку, тому прямо покажу зараз, який це крутий відтінок і як він прозоро лягає. Тобто нема акценту такого великого на губах. Видно? Якщо накладати в декілька шарів, буде більше концентрована, але ось такий красивий ефект. Я блондинка, думала, що мені не дуже буде йти цей відтінок, але він просто прозоро лягає, тому такий, ну, як на мене, просто ідеальний на губах. Красиво, легко і дуже-дуже глибоке зволоження. Дуже рекомендую цю новиночку, вона йде по благодійності, 50 гривень з кожної олійки, з кожного тінту олійки перераховується фонд жінок, які перенесли рак молочної залози. Долучайтеся до благодійності.
Wonder if you even notice me. You gotta feel me.